Всім привіт! Так, вчора починався наш день, ми прокинулися, спустилися вниз, приготували смачну, смачний сніданок із млинців і свіжих ягід з запашною кавою. Поснідали, приготувалися і зібралися в дорогу. З нами була Тома, і ми поїхали у Харлем. Їхали ми близько години і по дорозі спостерігали гарні будиночки, гарну погоду, було досить спекотно, плюс двадцять сім двадцять дев'ять. Під'їжджаючи до моря, ми спостерігали великі гарні будинки. Коли ми нарешті приїхали, море зустріло нас досить сильним вітром, але нас це не зупинило. <laughs> Ми е, насолоджувалися перебуванням на морі. Ядвіжка збирала мушлі, вона знайшла дуже багато морських зірок. Перед цим був шторм і дуже багато всього повиносило на берег. Ядвіга збирала, мила і колекціонувала все у своє відеречко. Тут ми проголодалися і зайшли поїсти. Ядвіга їла вареники з картоплею. Льоша їв кіноа зі смаженим тофу. І, звичайно, ми каталися на